Game on now, might will collide. Heroes born, the world's our sound.
В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся про спеціальну бігову вправу, яка допомагає при формуванні техніки бігу. Мова буде йти про приставний крок. Також ви дізнаєтеся, як правильно її виконувати і які помилки найчастіше зустрічаються під час виконання та як їх виправити. Розкажу, коли в підготовці їх включати і скільки по протяжності та як часто їх виконувати. Мене звати Костя, ви на біговому каналі Run for Fun, де ми допомагаємо аматорам та професійним спортсменам вдосконалювати свій біг. Додивіться відео до кінця, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. Спеціальні бігові вправи є дуже важливими в підготовці спортсмена та аматора при формуванні правильних рухів під час бігу, які допомагають краще просуватися вперед по дистанції та бігти економно та розслаблено. Однією з таких вправ є приставний крок, і ця вправа є базовою, яка часто використовується в підготовці. Під час тренування ви можете використовувати цю вправу навіть два рази на тиждень. І пам'ятайте, що перед виконанням спецбігових вправ потрібно побігати спочатку бігову розминку, а потім виконати суглобову розминку на місці, і це буде підготовкою, і спецбігові вправи будуть підготовкою до більш інтенсивної роботи на тренуванні. Ці вправи виконують по протяжності від тридцяти і навіть до ста метрів, в залежності від вашої тренованості і по кількості разів від одного до чотирьох разів. Відпочинок між кожною вправою, повільний біг або ходьба на місце початку кожної вправи. Звертайте увагу, що спеціальні бігові вправи потрібно виконувати максимально технічно якісно, щоб ці напрацювання перенести в біг по дистанції. А зараз я покажу, як правильно виконувати вправу, які помилки найчастіше, найчастіше зустрічаються та як їх виправити. Під час виконання вправи ваші стопи мають працювати з приземленням і відштовхуванням передньою частиною стопи, тобто носком. Ваші рухи мають бути ритмічними від початку до кінця виконання вправи. Корпус потрібно утримувати розслабленим, але в рівній лінії з тазом, щоб стопи під час приземлення і відштовхування були в центрі маси тіла. Руки допомагають підтримувати ритм ногам, але працюють розслаблено, маховими рухами вперед та назад. Погляд завжди потрібно утримувати вперед перед собою, не дивитися під ноги та в напрямку руху, а тільки вперед. Завершувати вправу потрібно плавним переходом В прискорення, тобто переводити швидкість виконання вправи в біг, для того, щоб не було негативного впливу на ваші коліна, окістя та стопи. Зараз я покажу найпоширеніші помилки, які можуть зустрічатися під час виконання вправи. Стопи не працюють ритмічно і приземлення відбувається на цілу ступню. Завалений корпус вперед не дозволяє виконувати вправу розслаблено і легко. Руки мають допомагати під час виконання, тому потрібно попадати в такт з ногами. Працювати маховими рухами вперед та назад, а не з сторони в сторону. Погляд завжди тільки вперед, не в сторону напрямку руху, тобто не під ноги, а тільки вперед перед собою. Різке закінчення вправи буде негативно впливати на ваші стопи, коліна та окістя. Потрібно плавно завершити вправу, перевести швидкість виконання вправи в біг і тоді розвернутися і вже повертатися на місце виконання наступної вправи. В сьогоднішньому відео ви дізналися про правильне виконання спецбігової вправи «Приставний крок». Тепер ви вже знаєте, як її виконувати правильно, скільки разів, яку протяжність та скільки разів на тиждень і які помилки не варто допускати під час виконання вправи. Приставний крок – це базова вправа, яку я використовую в своїй підготовці два рази на тиждень перед викона- виконанням інтенсивної бігової роботи. Виконую її два рази по протяжності сто метрів. Напишіть коментарі, чи ви використовували цю вправу у своїй підготовці, і я дякую вам за перегляд даного відео. Поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо це відео було для вас корисним. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно і тільки тоді прийде прогрес ваших тренувань.